Дід, баба, кіт, цап, баран і вовки. Був собі дід і баба, і були у них зять і донька. Вони собі надіялись, що як прийдуть зять і донька в гості, то покласти до хліба сметанки. А проклятущий кіт де не взявся і сметанку з'їв. Злостилась баба на кота і вигнала. Прийде дочка та зять, де ж мені сметанки взять? Пішов той кіт прямо геть зі слободи. Цап побачив, що кіт іде, і собі за ним. Баран побачив, що цап іде, і собі за ним. Вийшли вони на степ. Ну, на степу ж холодно. Побачили скирту сіна. Ходім гріться до тої скирти. Цап та баран поставали та їдять сіно. А кіт вискочив аж на скирту. Дивиться, йдуть вовки. Він тоді говорить до їх: «Бережіться, братці, бо йдуть вовки страшні». Боже мій, як тут берегтись? Цап той вискочить на скирту, а баран то не вискочить. Став тоді той цап під скиртою, баран виліз на цапа, кіт тоді його потягнув і витягнув барана. Тоді цап вискочив. Уже сидять уже вони всі на скирті, зіркують. Прийшли 12 вовків. Дивляться на ту скирту. «Ей, брати!» – кажуть між собою. «Та тут мишоловка!» От тоді у самий перед кіт Мурлика як замуркотить, як скоче між вовками, як наїжачиться, як зажене кігті в якого вовка, порозгонив усіх вовків. Ті й не сподівались. «Тікаймо, братці», – кажуть вовки, «коли цей малий, та такий страшний, а з тими двома то вже нема нам чого ставать». І повтікали. А тоді дай Бог ноги. Ходім, кажуть цап, баран і кіт, назад додому. А тут удома вже плачуть за цапом, за бараном, за котом. Поприходили. Уже більше баба не гнала кота, а вже ховала горщики і рушничками накривала. Ось так. Буду дуже вдячна за вашу підписку на канал, вподобаєчку і дякую за перегляд.